Підприємницька п'ятниця на чолі з головою Івано-Франківської громади завітала до ательє родом з Харкова. Повномасштабне вторгнення змінило плани його засновниці Тетяни Мельникової, змусивши разом з великою родиною шукати безпечніше місце. Півтора року мешкали у Мукачеві. Там Тетяна продовжувала творити, розробляючи нові колекції та підтримуючи частину виробництва, що залишилась у Харкові, а потім переїхали до Івано-Франківська.
Коли приїхали до Івано-Франківська, ну, я вирішила відкрити як філіал харківського виробництва, орендувала приміщення, набрала дівчат. Ну, зараз працюємо. Два виробництва в Харкові, а також в вашому місті в Івано-Франківську.
За кожною сукнею не лише тканина та нитки, а й уважні руки майстрині та індивідуальний підхід. Зараз на підприємстві працюють місцеві швачки, а поруч із ними творять талановиті жінки з Харкова та Дніпра, для яких Івано-Франківськ став новою домівкою. Швачка Галина Потоцька розповідає. Тут шиють не просто одяг, а втілюють побажання клієнта, враховуючи усі особливості фігури.
Робота в нас дуже цікава, тому що вона є індивідуальна. Кожний виріб у нас це окремий шедевр, можна так сказати, тому що у нас є різне, повністю кожен заказ у нас інший виріб. Тому це дуже цікаво з цим працювати. Особливий підхід є до всього.
Начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради Наталія Дмитраш зазначає, до громади релокувались 79 різних бізнесів чи підприємств. Крім того, як місцеві, так і переселенці продовжують відкривати або розвивати власні справи.
Це свого роду вони здійснюють або свою мрію, або тут вже побачили ті ніші, які були відкриті в нашій громаді, де можна розвинути свій бізнес. Ну от сьогодні ми на бізнесі, який релокувався з Харкова, в нього така цікава історія. Вони спочатку були в одному місці, зараз вони приїхали до нас. І дуже елегантні сукні для дівчат, для жінок.
В умовах сьогодення, додає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, стійкість та працьовитість підприємців, які перенесли свій бізнес до Івано-Франківська, заслуговують особливої поваги.
Дуже дякуємо, що люди працюють, заробляють, дають роботу іншим. Знаєте, не сидять, не просять якусь соціальну допомогу, а вміють релокувати свій бізнес і пропагувати свій бізнес. Дуже важливо, що сьогодні ми маємо можливість також рекламувати різні бізнеси. Тому, надіюся, бажаю, щоб кожен міг займатися тим, чим він хоче, і тою улюбленою працею, і заробляти кошти.